Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого такого молоденького, новенького, недавно створеного YouTube каналу. Да? В своїх відео намагаюсь показати, як можна відгодувати свиней, як їх можна, ну, пізніше розкажу, як їх можна, як я починав, як їх взагалі можна продати, реалізувати. І як на цьому можна трошки жити. Самим будь, ну, щоб вам було що їсти, да? І ще й продати щось, якусь копійку заробити, і при цьому жити в селі. Не обов'язково жити в місті, щоб щось заробити. Да? Як моя основна думка, на всіх у місті місця не вистачить. Комусь потрібно і в селі жити. Якось так. Ну, це таке діло. Кожному вирішувати, де жити. А ми будемо працювати. Тему сьогоднішнього відео я хочу присвятити такій тематиці, як відгодівля свиней без преміксів. Є в мене, як то кажуть, вже кінцева думка стосовно цього, але, як то кажуть, розпочнемо з того, що як я їх відгодовую. Свиноматка навела свинок, все нормально, все добре, наче, да? З п'ятого дня ми, тоді, ну, я ставлю їм предстарт. Предстарт використовую фірми Feedline. На даний момент, як я вважаю, він самий такий, ну, оптимальний. Знову ж таки, продукція фірми Feedline, це не реклама їм, це не ще щось. Ну, я все перепробував, повірте мені. Але на даний момент я вважаю співвідношення ціна якість, плюс мішок у них 30-кілограмовий стандарт, це самий оптимальний варіант. Звісно, кожен там по-своєму думає, але ми робимо так. Свиноматка навела, з п'ятого дня обов'язково предстарт. Предстарт десь до, ну, дивитись по свинях. Я ж, знову ж таки, все в кожному індивідуальному випадку. Ідеально, звісно, кормить предстартом до 43-го дня і потихеньку починати переводити їх на старт. На старт. Але я роблю так, я їх з п'ятого дня предстарт, потім дивлюсь по свинях, що все норм, все добре, йдуть, вони набирають вагу, і ми потихеньку, наприклад, там з 30-го, 35-го дня підсипаю їм, змішую старт. Старт 10-12%. Все. Старт в мене входить ячмінь і БМВД старт. Знову ж таки, фірми Finlight стандарт. Не переплачую я ні преміум, ні ще там щось. Іде він таким чином. Да?
От такі свинки, да? Даним тоді БМВД я їх кормлю до 50 кг. Тобто ячмінь, ну, основа в мене ячмінь. От чогось я якось вже так звик. От я даю ячмінь і БМВД старт. Все. П'ють вони водичку. Якщо це літня пора, то потихеньку вводимо зелень обов'язково. Це кропива, це люцерка, це сіно, ну, будь-яке, в принципі, солома, да, там, ну, все, що є, у вас даємо. Іменно, ну, все в міру, все потихеньку, все поетапно. Таким чином ми їх годуємо до 50 кг, плюс-мінус. Дивимося в залежності від того, як вони йдуть. Чому саме так? Тому що ви повинні свиням дати основу. Ви свиням повинні дати гарну базу для росту, для їхнього розвитку. Не так, щоб різко там чи ще щось. Пойміть, що будь-які ваші отакі намагання, типа я зараз їм як наколочу, та ні, не вийде так. Навіть якщо ви хочете годувати тим самим же ж, ну, там, стартом дійти до 24%, то це повинно бути поетапно. Ви повинні починати з там, 5, 10, 15, 17, 18, 20%, все поетапно. Якось так, це трошки від теми відступив. З 50 кг, коли вони вже набирають дану вагу, може бути вони це. Тоді я вже починаю їх переводити на зерносуміш, горох 10-12% і макуха 10-12%. Все, більше вони нічого в мене не бачать. Ну і знову ж таки, якщо це літо там, чи, ну, тепла пора, то це люцерка, кропива, там, сіно. Все в мене берег ви бачили, тобто є де що косить, де є що їм давати. Якось так. Чому я не використовую преміксів? Я взагалі, ну, я за свій час відгодівлі і взагалі тримання свиней я перепробував, ну, дуже багато способів, варіантів. Але одно, колись ще як починав, я взяв там одного тут недалеко фермера, да? Нормальний чоловік. Я вам скажу, <clears throat> і в мене такий був стандарт свого часу, і тоді ще, да, це десь 14-й, може, рік, 15-й, плюс-мінус. От я там купляю 5 поросят, на них я даю один мішок, опять же таки, Фідлайн старт. І все. У мене свині в 6 місяців, там 5 місяців були вже 140-150 кг. Ну, на жаль, тоді я брав кабанчиків, майже цих свинок я не знайшов. Тоді так я, ну, потеряли ми ту лінію. І в нього тепер хочу купити, а в нього таких немає вже, там теж в нього. Ото були свині, я вам скажу. На них і салко було, на них і м'яско було, простенькі, звичайні.
Він і сам не знає, що він з чим там схрещував. Каже, привезли мені кнура, дали, да, там. Але знову ж таки, звертаю увагу на те, що я їх брав, постійно я брав десь там березень, квітень місяць. І десь до осені вони вже в мене готові були. Вересень, жовтень вже в мене там свинки ці гарненькі були. Але ж знову ж таки, я давав же ж, ну, опять же, я їм давав, знову ж таки, я давав на, от я як б'ю дерть старт, да, роблю, то відро 10 кіл, ну, літрове, це я наберу ячмінь, і в мене кружка моя літрова, і кружка БМВД. Оце в мене на кружку, на відро ячменю кружка БМВД. Намішав, дав, намішав, дав. Все. І по цей день я так само цю пропорцію і тримаю. Перепробував я дуже багато всього. Ні, я оце Фідлайн. Він в мене територіально недалеко. Ціна приємна. Мішок 30 кг, плюсів багато. Так, перейдемо до питання, чому ж не хочу я преміксів. Ну, чесно кажучи, да, от вони, ну, ці виробники, вони виготовляють там різного роду БМВД, там старт, гровер, фініш і тому інше, да? Тут вони починають премікс робити. Наш брат, як завжди, думає, що він самий умніший, самий хитріший, він думає, що з преміксом він щось зекономить. Ми ну як, считали, да, воно то наче як ти купляєш там соєву макуху, там те, се, значить ти щось там і економиш. Але я скажу, ну не можна. Ну от, якщо ви берете, наприклад, да, 2% премікс або 3%, це тобто 97 кг це суміш зерна, шрота і тому подобного, да, і плюс 3 кг премікса, і ви це все повинні ідеально вимішати. Як ви в домашніх умовах це вимішите? Ви зараз скажете там комбімікси, міксери там якісь. Ну, на 220 вольт це не міксер. Міксер должен бути реально на 380 з нормальним мотором, з нормальним, ну, щоб він дійсно вимішав вам, а не просто перемішав. Просто це різні трошки поняття. Перемішать ви і лопатою перемішаєте. Чи бетономішалкою. А от вимішать оцю пропорцію, оце все ідеально. Ну, звиняйте, ви в домашніх умовах ви цього в житті не зробите. І знову ж таки, невже ви думаєте, що виробники БМВД настільки дурні люди, у них там куча людей, куча відділів, аналізів, там цей, да, що вони дозволять комусь заробити на тому, що вони гарний премікс зроблять? Ну, не знаю. На даний етап, я, ну, як на мене, ви порахуйте там 50-60 кг, скільки ви використовуєте БМВД, купіть на ці кошти макухи і гороху. Зараз взагалі, он, я ось сьогодні вже моніторив, можна по 7 гривень половинки гороху, по 7,50, по 9 гривень половинки гороху знайти, купити по OLX, промоніторте.
І буде вам щастя. І у вас хай там, ну, можливо, у вас щось, ви, ну, я так і дивився, наче хто як ріже там, що в них там може щось там на 20 кілограм якихось більше, але ота сума, яка потрачена на них, ну, явно не відповідає, затрати явно не відповідають прибилі. Ну, чесно кажучи, ну, я не роз... ну, я противник премікси і все. Ну, це моя, знову ж таки, я кажу те, що я пройшов, я кажу те, що я думаю, а кінцевий результат уже ж вам приймати рішення, да? Чи потрібно вам, чи не потрібно. На мою думку, ось дивіться, які пацики. Ну, тут не пацики, тут дівчатка в основному. На мою думку, ну, раціональніше створити гарні умови для них. У них должно бути тепленько у поросят. Поросята должны бути провакциновані, там, вітаміни проколені вчасно. Вони повинні поїсти предстарт. Ви їм створили базу, і в подальшому вони у вас будуть рости. Повірте мені, якщо порося замерзше, ну, що температура не дотримувалась свого часу, вони відстають у рості, то ви їм хоч премікс, хоч що ви їм давайте, вони у вас в житті вже нормально не виростуть. Тому знову ж таки, умови утримання плюс нормальна годівля дорівнює вам уже результат їхнього росту. Але ж знову ж таки, ну, це справа кожного. Ну, не рекомендую я використовувати премікс. Ну, це знову ж таки, опять повторюсь, це моя особиста думка. Догнали до 50 кг, зерносуміш, горох, макуха. Все, повірте, їм хватить цього. Якщо вони нормальні свині, ви бачите їхній темп росту, ви вчасно їм зробили вакцинацію від глист, ви їх ну, от глисти поганяли, вітамін вкололи, ще там подивилися, щоб тепленько, сухенько в них було. Кинули там навіть люцерки, там соломки, в них є, ну, і водичку п'ють постійно, то той премікс, він вам, повірте, нічого не дасть. Звісно, хтось там зараз почнуть, ну, гадить, там, що ти розказуєш, ти тут, ну, пишіть, це ваше право. Але, знову ж таки, стосовно коментарів. Отакі коментатори, там до мене один, я там знімав, розказував відео, що я дертю кормлю, а не гранулятором на 220, один чоловік там писав. Трошки я з ним вступив в полеміку, тоді я все це діло видалив, та й все. Не хочу я, і його заблокував навіть. Такі люди, які, ну, зайшов я тоді на його, ну, він пише, що, блін, це так класно, гранулятор 220, 220 працює, в час там 40 чи 50 кілограм гранулює. Я йому пишу питання, а скільки ти часу перед цим б'єш за це діло? Він ноль. Коротше, зайшов до нього на сторінку, дивлюсь, він там держить, якщо держить кролів 10, да, і то хорошо.
Ну, чесно, якщо вас, ну ви ж розумієте, що це все час, це все, ну, хай не буде. Пише, хто пише херню, я блокую, видаляю, все. Я не хочу там вступати в якісь полеміки. Я написав те, що як я кормлю і як я роблю. У вас є нормальна думка, у вас є дійсно нормальний досвід. Напишіть ви, тільки, ну, не так, щоб я заходжу, дивлюсь, там в нього 2 чи 3 кроля, чи 10 тих бігає. Він мені розкаже, як гранулятор це класно. Він за 6 годин робить 240 кілограм. І, ну, коротше, це просто жесть. Ну, це так. Також хочу показати, дивіться, які ці дівчатка. Що бо тих малих уже дівчат взяв один чоловік, там 4 штучок приїхав, а ось дивіться, які гарненькі. Це можна на свинок. Оце дві свинки, вони, бачите, я їх тоді помітив. Можна вибрати, дивіться, які. І вони хороші, дивіться. Кому може потрібно, звертайтеся. Дивіться. Рівненькі, хороші свинки. Може кому, я ж кажу, потрібно. Ну, не потрібно, то підуть вони своїм чередом на м'яско та й все. Так, добренько. В принципі, по сьогоднішньому відео, я думаю, ну, мою думку ви зрозуміли стосовно преміксів. Ну, не бачу я ефекту, резону кормити цими преміксами. БМВД взяли, кормили і все. Знову ж таки, в останній раз вже повторюсь, ну не думайте, що виробники БМВД такі дурні люди, а ми такі умніші, да, що ми 2-3 года чи 10 даже держимо свиней, ми вже тут раціони поскладали. Люди там роками працюють, люди там технологи, там в них аналітика сильна. Все, а ми тут, та, ми БМВД, зараз ми соєвої макухи, шроту купимо, все в нас буде добре. Ну там не буде такого. Я ж кажу, я пробував усе. Ну, на даний момент я вважаю економічно обґрунтованим це до 50 кг догнали БМВД, макуха, горох, якщо дивитесь, що це нормальні свині, все добре, повірте, вони виростуть і так. Тільки ж теж ви ж дивіться, щоб вони не поносили. От запомніть правила, один день поносу, 7 днів до відгодівлі. Все, по-іншому, ну, не вийде ніяк. Добре, друзі, в кого будуть якісь розумні, гарні думки з даного питання, пишіть, будемо дивитися. І спільно приходить до якогось такого якісного, гарного знаменника. Всім доброго дня, гарного, продуктивного, весна на вулиці, працюємо. Все найкраще.